Ну, добрий день, YouTube. Та з блогер мене херовий, ну але сама суть чого. Ford Escape 22 рік, 2.5 гібрид. Там був боковий удар невеличкий. Ну, але треба було тягнути. Коротше, робити роботу. Ну і сварочні роботи, само собою, там відтягнути треба було порога трошки. Двері поміняли. Ну, менше з тим. Сама більша проблема була що? Як відключити основну батарею для початку. Відключаємо перші такі дії. Відключаємо в багажнику маленький акумулятор, бо він тут є, плюсову клему скинув, да й все. А потім самий секретик такий, бляха. Це пацани мені підказали, дякую їм з Житомира. Коротше, як за рулем сидиш, отут така піпзділка є зараз. О, оця зелененька. Червону кліпсочку вверх. І тоді там кнопочку нажимаєш, воно відтягується. Там збоку on-off. Тут появиться надпись off, значить виключено. Геть витягувати не треба, потім важко назад пихнути там. Ну, і все. Принцип який? Маленький акумулятор роз'єдняє релюху, а це якби предохранитель релюхи йде. Ну, то есть, щоб душа вже не боліла, щоб нічого там десь випадково не сталося. Ну. Після того вони тільки що збирав машину, все добренько, бо мені лючка треба було цепити. Заводиться, їздить. Коротше, аж настроєння є. Він такий малюсенький, предохранитель фотових. Блядь. О, тут він зразу.